Запитаємо у карт відносно ситуації щодо цих чуток про відставку Малюка. Що нам покажуть карти Таро? Четвірка пентаклів. Карта символізує бажання Малюка та його команди зберегти статус-кво, міцно тримається за своє крісло і за ті структури, які він побудував. П'ятірка мечів прямо вказує на наявність ворогів в оточенні. Це боротьба без правил. Питання відставки лежить не в площині ефективності його, а в площині політичних ігор та впливу. Карти вказують на дуже токсичну атмосферу по дияволу навколо цього кадрового питання, де головним мотивом є не державна користь, а перерозподіл впливу. Ну, в усякому разі, це все виглядає наразі саме так. Запитаємо у карт далі, що ж далі? Хай нам карти відкриють. Подальший розвиток подій. Так, по двійці мечів. Зараз триває пауза та вибір правильного моменту. По 8 пентаклів Малюка цінують як професіонала, що працює на результат. Логічний фінал. Чутки завершаться спокійним переходом на іншу важливу ділянку роботи. Це не звільнення в нікуди, а переміщення для посилення загальної позиції по шістці мечів. Поєднання цих карт говорить про м'який сценарій розвитку подій. Тож, якщо попередній розклад з дияволом вказував на інтриги, то цей розклад говорить про те, що здоровий глузд, державна доцільність переможуть і кадрове рішення буде прийняте з урахуванням професійних досягнень Малюка. І ще що нам карти покажуть, розкажуть. Ну, ситуація виглядає як заморожений конфлікт, відставка не буде швидкою та публічною. Це буде процес поступового виведення його з активного інформаційного поля. Швидше за все, він піде у відпустку, після якої відбудеться його призначення на менш публічну, але фінансово та ресурсно значущу посаду. Ну, фінальне рішення, відставка швидше за все відбудеться як логічний і успішний фінал, коли людина йде і готова до нових глобальних викликів. І, зрештою, все закінчується переходом на нову високу посаду, де він матиме повну підтримку керівництва та внутрішній спокій із повним збереженням впливу та репутації. Для Василя Малюка це прогноз золотої осені.